Ой, що не кажи, але заборчик виглядає дуже класно, дуже круто. Особливо білий колір. Хоча всі вони красиво виглядають, чи зелений, чи світло-коричневий, чи темно-коричневий. Вони всі класно, круто виглядають. Ви подивіться, яка краса. Яка краса виходить. А? Оце все, ну лише там два з половиною метри упаковка забора коштує чотириста гривень. Всього на всього. Це ж копійки. Ну реально, ну два з половиною метри чотириста гривень. Але й наскільки воно, ну, зміняється зовсім вид і наскільки воно класно, круто виглядає. От гібкий клінкер теж на криницю треба там в районі двох тисяч гривень. Але ви подивіться, ось одну штучку я наклеїв, ви подивіться, як воно класно вже виглядає. Уже зараз, навіть з цим одним куском, як воно класно виглядає. Так що гібкий клінкер від чотириста тридцять гривень. Е, Забори є в усіх кольорах: білий, темно-коричневий, теракот і зелений. Відправляємо по всій Україні новою поштою. Якщо ви не хочете такого ставити собі великого забора, є ось невеличкий такий там бордюрчик, бачите, сіренький такий. Там ціна три і вісім метра, коробка йде, упаковка. Там ціна лише тисяча сто гривень. Теж є в кольорі сірому, е, темно-коричневому, світло-коричневому і зеленому.